Багатоликість зими можна в ці дні побачити в обласному художньому музеї. Об'єднані стилем класичного реалістичного живопису, 19 художників запропонували нам своє бачення цієї святкової і водночас загадкової і гордої пори року.
Напередодні Нового року та Різдвяних свят ми вирішили зробити такий дарунок нашим хмельничанам і гостям міста і запропонувати їм живопис із музейної колекції, виставку під назвою «Зимова рапсодія». Взагалі, сама назва, от «Зимова рапсодія», вона говорить про те, що це мистецька оповідь про найхолоднішу і водночас таку казковішу пору року.
Кажуть, найкращий критик – це щирий критик, тож дітей тут багато, пейзажі – це та тема, яка близька юному мистецтволюбу.
Так, мені дуже подобається, тут дуже гарні картини. Мені в особливості подобається дуже картина «Зимовий простор».
Мені подобається картина «Іній».
Мені сподобалась картина «Зимовий пейзаж».
Експозиція художньої зимової рапсодії гармонує із новорічно-різдвяними святами, із особливим ностальгічним настроєм, який завжди їх супроводжується, зізнаються відвідувачі музею.
Сьогоднішня виставка сподобалася і подобається, що саме тематично, оскільки зима на дворі і різдвяний настрій, новорічний настрій, і це якби закріплення того всього.
Отож на свята всіх чекають в обласному художньому музеї. Мистецтво – це можливість і духовно очиститися, і набратися сил для нових звершень, переконують тут.
Виставка «Зимова рапсодія» засвідчила: зима – це муза, і не така вона вже й люта і холодна, якщо написана з любов'ю.